Легка, проста, швидка практика, як відрізнити своє справжнє бажання від нав'язаного. Візьми аркуш паперу, ручку та запиши всі свої бажання, навіть нереальні, які зараз крутяться в голові. Подивись на кожне з бажань та задай два питання. Чому я цього хочу? Друге питання. Це моє бажання чи нав'язане соцмережами, суспільством, чужими очікуваннями? Закрийте очі та уявіть кожне з цих бажань. Прислухайся до свого тіла. Якщо відчуваєш легкість, радість, натхнення, це твоє істинне. Якщо в тілі з'являється напруга, тривога, сумніви, це нав'язане. Поділись у коментарях, що в тебе вийшло. Ще більше практик, які змінюють життя. Приєднуйся, натискай підписку прямо зараз.